Українські дівчата – це, бляха, найкрутіші в світі жінки. Я вас обожнюю. І я дуже вдячна вам.
Ну що, триває підготовочка до нашого заходу. Зараз на укладання і на мейк. Так, де у нас вхід? Ну і, як завжди, користуємося послугами Джибару, дуже зручно в усіх майже європейських країнах.
У мене що?
В тебе що?
У мене не шо, у мене шок.
В тебе що, шок?
У мене що шок. Це склероз.
Це роки, Наташа.
Це роки, Іра, це
Ну що, друзі, я готова до виступу на нашому жіночому форумі. Сьогодні ми з Ірою та Наталкою виступаємо як спікерки. Я вже з мейком, з укладанням, така красуня, тож за мною.
Ах ти та у нас тут такі красунечки.
Іра, зав'язуй.
Хочу запросити трьох спікерів. Це саме Анна Петрова.
І ми обидві замовкли. Я з думкою про розлучення, вона з тестом на вагітність і вимкненим телефоном коханого. Але в той мом-, в той момент ми вдвох зрозуміли дещо важливе, що ми вдвох не самотні. Вже майже п'ятнадцять років пройшло з тих пір. Ми живемо в різних країнах, в неї вже двоє чудових діточок. Той чоловік так і не з'явився. А в мене декілька бізнесів, дві собаки і вже новий коханий чоловік. Але ми точно з нею знаємо, що нам є з ким випити пляшку мартіні.
Як досягти квантового успіху в своїй ніші? Наталя Клейно.
І вона каже: мама, здається, мені пора завести тобі собі парня. Давай телефон, я тебе в Тіндері зареєструю. Але, дівчатки, в цей момент я відчула себе несамотньою. Ну, тому що є ж кому вже про мамку потурбуватись. Ну що ж, і всі життя, ну ті сирники смажить та соплі витирать. Ну ні, звісно. Тому я, як той солдат, командир дав команду, я під козирьок дала їй телефон. п'ятнадцять хвилин. В мене вже був аккаунт в Тіндері. Голд-пакет, хто в темі.
Ірина Кушнір.
І от лежимо ми з дівчатами на цих койках, ловимо отходняки і обговорюємо важливі питання. Понятно ж, які. Обставини зальотів, несправедливість матінки природи і вообще божественного задуму, потому що чого ж це ці всі страждання випадають на жіночу долю, а цим кобелям, конечно, все сходить з рук. Чи одну ватку, спитаєте ви? Ви не должны так думати про радянський роддом. Тим більше, що чисто формально це вже був роддом незалежної України. Ватки вистачало на мене, сусідку праворуч, ліворуч, іншим нова ватка.
І просто фокус уваги на своє дихання.
Спойлер, класна дівка вийшла. Така вона, моя несамотність.
Дякуємо за вашу увагу, за підтримку. Було дуже класно сьогодні. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
А Аня працює. Вона не угаманілась. Бере інтерв'ю в одної з спікерок.
Олена, ну що, вже майже закінчується форум, сьогоднішній день. Які ваші враження як організаторки, як засновниці цього івенту? Що скажете?
Емоції. Емоції класні.
Угу. Угу.
Я не можу сказати, що вже є післясмак, тому що форум ще продовжується, але ми робимо разом з Тамарою Жуковою ці форуми заради цього відчуття, заради цього смаку, який ми бачимо в очах тих, хто до нас приєднується, партнерів, жінок, спікерів, віддачу, ці теплі слова, ці теплі емоції, які нам потім говорять у вигляді слів.
Угу. Так, так. Угу. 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 Угу.
Заради цього ми це і робимо. І я знаю, що кожного разу ми потім довго не можемо заснути після цих форумів.
Угу.
Я сподіваюся, що цього разу ми все ж таки заснемо, але енергія не дозволяє.
Енергія бурлить, да? Угу.
Це не те, що є погані думки, а є дуже класна емоція, да, яка не, не дозволяє тобі от заснути від того, що ти продумовуєш, знову проживаєш цей день.
Угу. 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 Так.
І я впевнена, що сьогодні так само це буде.
Клас, дуже круто. Скажіть, будь ласка, це вже який форум у вас?
Шосте.
Шостий, вау. І які плани? Я знаю, що ви плануєте ще робити. Розкажіть нашим підписникам, будь ласка, можливо, хтось захоче доєднатися.
Да. Да, на цей рік у нас вже розплановано.
Угу.
Наступний наш форум четвертого жовтня відбудеться на Кіпрі і дванадцятого грудня відбудеться в Амстердамі.
Так, супер. Ага, супер. Навіть два, два в цьому році.
Два вже розплановані, да.
Ну, супер. Ми вам дуже вдячні за запрошення. Ну і, звісно, ми від нашої команди «Несамотні» бажаємо вашому проєкту, вашим учасницям ніколи не відчувати себе самотніми.
Дуже дякую.
Дівчата, ну що, підходить, добігає кінця наша подорож, така лісабонські канікули наші.
Ой, так, так.
Які у вас взагалі враження, скажіть?
Ну, прикольно, що ми це зробили. Я думаю, що це от такий основний висновок, що ми спробували формат. Мені сподобалось, що ми наважились, що ми це зробили, що ми це реалізували. От ви діди.
Я до цього можу додати те, що ми класно це зробили. Тому що, да, тому що виступати втрьох а, в новому абсолютно форматі, в новому місці, а, де, ну, коли ти сам ще не знаєш як, що, ми до кінця, ми ж експериментуємо.
Угу.
Да, дорослі діти, які граються в певну гру, створюючи цінність, а, і у нас є гіпотеза, що це може бути комусь потрібно. І я думаю, що ви погодитесь, що той відгук, який ми отримали вчора, він, ну, підтвердив нам, що це було класно.
Надихає. Так, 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 так.
Стовідсотково, да, да. Мені здалося, нас дуже класно, по моїх відчуттях, прийняли, я маю на увазі зал, і був такий позитивний дуже фідбек, і це дійсно, як ти, Наталка, як ти, Ірочка, кажеш, це дійсно дуже надихає.
Як там тебе звати взагалі?
Да, як хто ти взагалі? <laughs> А, і хочеться ще, як я вже казала в нашому попередньому випуску.
Да, і тому нас чекають нові події, нові формати.
У!
Ой!
А можна ще?
А як ми повинні це зробити?
У!
Опа!
Да, Наталка?
Плануємо щось таке цікавеньке, інтерактивне. Будемо думати, що це саме має бути, щоб дівчатам було цікаво.
Да, і я думаю, що буде змога не тільки почути наші історії, а й поділитися своїми історіями про несамотність. І буде обов'язково не тільки цінно, але й дуже весело, як завжди з нами.
Так, приходьте. До зустрічі і підписуйтесь на наш канал.
Па-па!
Дякую.
Аня. Бо ми не самотні. Друзі, дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково підтримайте нас коментарями, лайками. Для нас це дуже важливо. Бачите, ми із амплуа підприємець переходимо в такий шоу-жанр. Дякуємо за вашу увагу, за підтримку. Було дуже класно сьогодні. Дякую. Дякую.